От такі блоки живлення 12-вольтові, безперебійні. Значить, модель ось така. Всередині, зовні корпус може бути різні. Є корпуси з малюночком, є з кількома індикаторами, є без. Всередині це коробка для якогось пристрою, який живиться за потреби. Сам блок живлення, акумулятор. От, плата живлення. І тут же панелька для підведення 220 вольт для роботи, коли є електрика і заряджання акумулятора. Це елементи минулої системи, які тут була встановлені. Вони використовуються для різних промислових систем, там, сигналізації, пожарних датчиків, от, для того, щоб уникнути ситуації, коли виникла електрика і датчики не працюють.